Бейонсе і Джей-Зі таємно готуються стати сусідами цієї скандальної пари на тлі переїзду до Великобританії. Котсуолдс – новий оазис для зірок чи початок нової хвилі розкішної втоми? Чутки про те, що Бейонсе та Джей-Зі розглядають можливість придбання землі в Котсуолдсі, Англія, змусили мене задуматися. Ця історія – це не просто переїзд двох суперзірок у мальовничий куточок Британії. Це частина набагато ширшої тенденції, яка, на мою думку, відображає зміну настроїв у світі багатих і знаменитих. Останніми роками ми спостерігаємо значний приплив американських знаменитостей до Європи, і Котсуолдс, здається, стає новим магнітом для тих, хто шукає приватності, спокою та чогось іншого, що важко передати словами. Я багато років стежу за життям знаменитостей, аналізую їх вибір місця проживання і намагаюся зрозуміти, що рухає їх рішеннями. І те, що відбувається зараз, здається мені чимось новим. Раніше переїзд до Європи часто розглядався як частина іміджевої стратегії: я культурний, я освічений, я живу в Європі. Але зараз, здається, все інакше. Замість демонстрації статусу, люди шукають притулок. Чому Котсуолдс? Котсволдс – ідилічна англійська сільська місцевість, відома своїми горбистими пейзажами, мальовничими селами і, звичайно, багатою історією. Це місце, де можна відпочити від шуму і суети Голлівуду, де можна насолоджуватися тишею і спокоєм, де можна відчути зв'язок з природою. І, звичайно, це місце, де можна зберегти своє приватне життя. На відміну від Лос-Анджелеса або Нью-Йорка, де знаменитості постійно перебувають під прицілом камер, в Котсуолдсі можна жити більш нормальним життям. Місцеві жителі звикли до знаменитостей, але вони не вважають їх центром всесвіту. Це створює атмосферу поваги до приватного життя, що особливо важливо для людей, які звикли до постійної уваги. Я пам'ятаю випадок, коли познайомився з одним голлівудським актором, який переїхав до Італії. Він скаржився на те, що навіть у найвіддаленіших куточках країни його впізнають і переслідують папараці. У Котсуолдс, за чутками, ситуація трохи краща. Більше, ніж просто розкіш, втома від розкоші. Але я думаю, що причина переїзду Бейонсе та Джей-Зі до Котсволдса набагато глибша, ніж просто бажання уникнути папараці. Я бачу в цьому прояв так званої втоми від розкоші. В останні роки ми спостерігаємо, як знаменитості все частіше відмовляються від показної розкоші, віддаючи перевагу більш скромному способу життя.
Вони втомилися від постійного споживання, від гонки за статусом, від необхідності демонструвати свій успіх. Їх величезна імперія нерухомості, що охоплює Новий Орлеан, Нью-Йорк, Хемптон, Бель-Ер і Малібу, це вже не просто набір будинків. Це скоріше інвестиції, це бізнес. Але Котсуолдс – це інше. Це місце, де вони можуть відпочити від бізнесу, де вони можуть просто бути сім'єю. Це перегукується з тенденцією, яку я спостерігаю у світі моди. Все рідше зустрічаються показні логоманії і демонстрація брендів. Люди все більше цінують якість, комфорт і екологічність. Вони хочуть почувати себе добре, а не просто виглядати добре. Сусіди та місцеві жителі – конфлікт інтересів. Звичайно, прибуття таких зірок, як Бейонсе та Джей-Зі, не може не викликати певних питань у місцевих жителів. Цілком зрозуміло, що люди турбуються про те, як це вплине на їхнє життя, на їхній спосіб життя. Вони переживають про те, що ціни на нерухомість зростуть, що дороги будуть забиті машинами, що їх тихе життя порушить шум і суета знаменитостей. Я думаю, що важливо, щоб Бейонсе та Джей-Зі, як і інші знаменитості, які переїжджають до Котсуолдс, виявляли повагу до місцевої культури та способу життя. Вони повинні намагатися бути добрими сусідами, підтримувати місцевий бізнес та брати участь у суспільному житті. Інакше їх присутність може викликати негативну реакцію і створити напруженість в суспільстві. Пам'ятаю, як одного разу бачив, як голлівудська актриса, що живе в маленькому італійському селі, грубо розмовляла з місцевим продавцем. Це викликало гнів місцевих жителів і зашкодило її репутації. Майбутні тенденції, що далі? Я думаю, що тенденція переїзду американських знаменитостей до Європи буде продовжуватися. Все більше людей втомлюються від шуму і суети Америки, від політичної нестабільності і від соціальних проблем. Вони шукають спокою, безпеки та кращої якості життя. І Європа, з її багатою історією, красивою природою і високим рівнем життя, стає все більш привабливим місцем для переїзду. І Котсуолдс, з його ідилічною атмосферою та прекрасними пейзажами, стає одним з найпопулярніших місць для переїзду знаменитостей. Але важливо пам'ятати, що переїзд в іншу країну – це не просто зміна місця проживання. Це зміна способу життя, це адаптація до нової культури, це повага до місцевих традицій.
І тільки ті, хто готовий до цих змін, зможуть по-справжньому насолодитися життям в новій країні. Ключова думка: переїзд Бейонсе та Джей-Зі до Котсуолдса – це не просто зміна місця проживання, це частина ширшої тенденції втомитися від розкоші та прагнути до більш спокійного та розміреного життя. Я впевнений, що Бейонсе і Джей-Зі зможуть знайти своє місце в Котсуолдсі і насолодитися життям далеко від шуму і суети Голлівуду. І я сподіваюся, що їхній приклад надихне інших людей на пошук власного оазису спокою та щастя.